Мурчику, привіт!
Доброго ранку. Знаєте, на дворі сонечко і увесь сніжечок розтанув.
Мурчик, нічого, ти ж знаєш, зима тільки-но почалася, снігу ще багато намете.
Ну, ладно. А знаєте що? А ми з матусею вивчили гарний віршик про мороз та його візерунки на вікнах. Хочете послухати?
А вже ж хочемо.
Я подивився на вікно, а що то за малюнки? Мороз малює на вікні чудові візерунки. До нас приходить уночі, коли ніхто не чує. Бере він пензлики свої та на вікні малює.
Розумничок ти наш, гарний віршик, дуже гарний. Надо якось з дітлахами вивчити його. Так, ти сідай, Мурчик, і дітки, сідайте, уважно слухайте і дивіться. Сьогодні спробуємо зробити саме візерунки на зимовому віконці.
Ого!
Сідай, сідай, Мурчику, нема часу. Так, дітки, оце на цьому фоні це будемо робити віконечко. Так, з коричневого пластиліну. Стека нам знадобиться. Коричневий та білий пластилін. Я заздалегідь накатала от таких ковбасок, щоб не марнувати ваш час. А скажіть мені, і дітки, і Мурчик, яку востаннє ми вивчили геометричну фігуру?
Так, прямокутник.
Ось саме з прямокутника ми і зробимо наші шибки віконечка. Ось, які я вже розкатала. Так, зробимо, подивимось. Так, прямокутник чим від квадрата відрізняється?
А, в нього дві довгі, а дві короткі сторони.
Так, саме тим. Так, приміримо, подивимось, все підходить. Трішечки придавимо. Так, і ще зробимо, щоб на віконечко було схоже. Так, вимірюємо, тримаємо пальчиком, зайве відрізаємо.
Так.
А це вже квадрат.
А це вже квадрат. Так, і тут відріжемо. І вже шибка віконечка готова. Зараз, о, бачите, ще трішечки. Так, відрізали. Так. І ще трішечки. Тоненько зробимо ковбаску і приміряємо, чи не задовга вона. Так, так. Потрібно ще шматочок відрізати. Все. Ось і віконечко. А тепер візерунки, коричневий нам не потрібен. Бачите, скільки сніжиноньок. І всі вони не схожі одна на одну. Так і візерунки на віконечку теж. Але ж вони дуже ніжні, тендітні. Тому робимо тоненькі візерунки. Так, складаємо, загинаємо, фантазуємо. Так, і збоку, і знизу, і по всьому віконечку, як захочете. Дітки, це ваша фантазія. Ось такі візерунки. Зранку, коли морозець на вулиці, ми можемо побачити на віконечках. Вони чарівні, казкові. Дуже хочеться до них доторкнутися, вони морозяні, холодні і гарні. Фантазує, як хоче мороз. І ми з вами.
Я теж буду робити з матусею.
Так. Так, можна на всьому віконечку, можна з краєчку, можна переплітати їх, як хочете. Так, але ж пам'ятайте, дуже тоненькими ковбасками робимо візерунок.
Справжнє морозяне віконечко.
Дітки, так можна фантазувати вічно. Дивіться, який візерунок вийшов у мене, а які візерунки вийдуть у вас на морозяному віконечку, ми з Мурчиком зачекаємо на ваші поробки. Дуже-дуже будемо чекати. А ви фантазуйте, проявляйте творчість.
А я маю дуже багато білого пластиліну, і в мене буде справжнє морозяне віконечко. Я його прикрашу. Все.
Ну, це твоя фантазія. Добре, Мурчику. Дітки, до побачення, успіхів. Чекаємо з Мурчиком. Пока.
Пока.